Завроподи – це дивовижна група динозаврів. Після відкриття їх певний час вважали напівводними тваринами, адже з огляду на масивність тіл виникало закономірне питання: а як оце все от ходило по нашій планеті? Таку дилему намагалися пояснити тим, що гіганти тягар своїх тіл підтримували завдяки виштовхувальній силі води. Це просте пояснення довелося відкинути вже всередині двадцятого століття, коли вже стало очевидно, що ці тварини ходили по суші, адже були знайдені їхні сліди у цілком собі сухопутних відкладах. Попри велику кількість досліджень завроподів, лишалося невирішеним питання, а як же їхні кінцівки витримували колосальне навантаження? Про це ми сьогодні й поговоримо, адже ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко. Для існуючих наземних ссавців із великим тілом, наприклад, слонів і носорогів, набуття великого розміру тіла відбувалося паралельно із збільшенням міцності кісток кінцівок та переходом до вертикальнішого розташування самих кінцівок. Спокусливо припустити, що такий шлях здолали також і гігантські травоїдні динозаври. Сучасні дослідження завроподів зосереджені майже виключно на аналізі осьового скелета та верхніх і середніх сегментів кісток вільних кінцівок. Дослідження стоп цих істот були досить рідкісними. Враховуючи важливу роль, яку відіграють вони в підтримці ваги тіла та полегшенні пересування в найбільших існуючих наземних ссавців, наприклад, у слонів, здається ймовірним, що вони могли б відіграти ключову роль у розвитку локомоторних здібностей та гігантизму в межах клади завроподів. Хоча було запропоновано багато гіпотез, щоб пояснити, як стопи завроподів можуть витримувати їхню величезну вагу, найбільша увага приділялася таким поясненням. Перше – зміна пози, вертикальніше розташування кінцівок. Друге – розвиток подушечки м'яких тканин. Це зрозуміло, адже такі пояснення працюють на сучасних великих тваринах. Подібна тенденція була запропонована для завроподів та великих птахотазових динозаврів, але ці гіпотези не були перевірені безпосередньо за допомогою біомеханічних досліджень. Скоріше за все, це пов'язано з тим, що м'які тканини у викопних зразках зберігаються вкрай погано, а біомеханічне моделювання таких великих істот є вкрай складним. Було висловлено припущення, що подушечка м'яких тканин у завроподів, можливо, відігравала важливу роль у зменшенні тиску на кістки під час пересування. Але наявність цього пристосування в даний час спирається на непрямі та сумнівні докази.
По-перше, слідів м'яких тканин на стопах завроподів не було знайдено. По-друге, сліди завроподів зазвичай показують повний контакт стопи із субстратом. Останнє можна інтерпретувати двома способами. Перший – як повний контакт кісток стопи з субстратом. Другий – як результат наявності подушки м'яких тканин, на яких, як на товстій підошві, вже знаходилась скелетна основа стопи. Варто також пам'ятати, що еволюційна історія завроподів помітно відрізняється від еволюційної історії великих сучасних ссавців, з якими проводять паралелі з подушечкою м'яких тканин. Тому слід бути обережним у екстраполяціях. Минулого року вчені спробували розібратися в цьому питанні. Команда науковців на чолі з Андреасом Джанелом з Австралії припустила, що в завроподів була подушечка з м'яких тканин, яка функціонувала як механізм для зменшення навантаження на кістки. Вони моделювали навантаження ваги існуючих тварин та вимерлих гігантських динозаврів у варіантах, де подушечка була в наявності і коли б вона була відсутня. Під час оцінки реальних фізіологічних навантажень усі завроподоморфні моделі стопи показують підвищену концентрацію напруги у центральних і бічних пальцях, другому, третьому та четвертому. У моделі стопи слона, яка була позбавлена подушечок, рівень навантаження на пальці та кістки передплесна суттєво зростав. Для кожної дослідженої тварини результат був майже ідентичним. Надмірні навантаження без наявності додаткової підошви та набагато менші навантаження, якщо у моделі була подушечка із м'яких тканин. Результати показують, що усі досліджені зразки завроподоморфів, тобто представників різних клад і власників різних габаритів тіла, не змогли б витримати свою вагу без м'якої тканини на стопі. З механічної точки зору дуже малоймовірно, що кістки стопи могли б витримати навантаження на кістки такої величини без руйнування. Вплив ваги тіла посилювався б під час повторювальних навантажень, як це можна було б очікувати під час нормального пересування, що призвело б до перелому всіх пальців під час ходи. Дослідження вчених надає кількісні докази того, що наявність подушечки з м'яких тканин суттєво знижувало б навантаження на кістки стопи. Подушка з м'яких тканин мала б можливість амортизувати удари стопи об поверхню субстрату та зменшувати тиск на кістки під час зміни положення тіла. Дослідження скам'янілостей дозволяє зрозуміти, як еволюціонувала стопа завроподів. Базальні незавроподові завроподоморфи, такі як Панфагія протос, були невеликими тваринами з приблизною масою тіла менше ста п'ятдесяти кілограмів.
Похідні форми, такі як Платеозаврус енгельгарті, були значно більшими з приблизною масою менше однієї тони. Ці попередні завроподи традиційно реконструюються як факультативні двоногі істоти, які стояли на передній частині стопи та не торкалися до землі п'ятою. Однак біомеханічні дані тепер вказують на те, що Платеозаврус енгельгарті не зміг би витримувати механічні навантаження, пов'язані з носінням своєї маси на двох кінцівках, без додаткової підтримки подушечки м'яких тканин. Сліди, які зазвичай приписують найдавнішим завроподоморфам, зазвичай мають чіткі відбитки чотирьох пальців. Пізніші відбитки представників цієї групи мають сліди більших вдавлень в районі пальців третього та четвертого, які можна інтерпретувати як наявність подушечок на стопі у районі п'яти. Ці дані добре простежуються на відбитках з верхнього тріасу та нижньої юри, які описані як іхнотаксони – калозавропус та псевдотетразавропус, обидва з яких були пов'язані з масоспондилідними та платеозавроподібними незавроподовими завроподоморфами відповідно. Здається, що ймовірна наявність подушечки м'яких тканин у завроподоморфів, які не належать до завроподів, могла стати основою для поступового набуття потужніших подушечкоподібних структур, тобто постулюється процес розширення подушечки на п'яті та зростання її з міжфаланговими подушечками кожного пальця. Найдавніші справжні завроподи, такі як Тазовдозаврус наїмі або Вулканодон карібаєнзіс, та їхні найближчі родичі, на жаль, не лишили нам викопних решток скелетів стопи, або ж науковці їх поки що не відшукали. Однак ряд слідів шарів верхнього тріасу нижньої юри, які попередньо були віднесені до завроподів, зображують чіткі заокруглені краї слідів, які вказують на розвиток потужних структур з м'яких тканин на стопі. Якщо це справді сліди ранніх завроподів, то клада могла сформуватися ще в пізньому тріасі, і одна з її визначальних рис – це додаткова підошва на стопі. Однак не можна виключати, що ці сліди належать до завроподоморфів, які не належать до завроподів, що свідчить про можливу конвергентну адаптацію великої подушечки м'яких тканин, подібної до завроподів, у всій кладі завроподоморфа. Згодом більшість ліній завроподів досягли гігантських розмірів свого тіла упродовж решти частини мезозою. На основі дослідження викопних решток та даних біомеханічного моделювання вчені припускають, що завроподи мали м'яку тканину стопи вже на початку своєї еволюції. Ця ознака завроподів, у свою чергу, дозволила б ряду видів досягти більшої маси тіла, більше десяти тонн, на початку еволюції групи.
Таким чином, ці подушечки можуть представляти одне з ключових пристосувань цієї знакової клади динозаврів. Ключова дія, яку можете зробити ви, це поставити полекс цьому відео, написати коментар, у якому можете розповісти мені щось про завроподів. Не забувайте про поширення цього відео, про підтримку Збройних сил України. І так, пам'ятайте, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.